Що сьогодні відбувається в Сумській області стосовно виконання розпорядження по евакуації? десятого числа розпорядження таке було видано, воно є на сайті. Були створені відповідно до цього розпорядження комісії евакуаційні, створені в обласному рівні, в районних і в громадах. Комісії щодня засідають, вивчають питання проблемні, які виникають під час виконання першого етапу евакуації. Ви знаєте, перший етап – це підготовчий, це ознайомлення кожного громадянина, який знаходиться в п'ятикілометровій зоні. Це основна задача. І з'ясувати його бачення стосовно евакуації. Тобто готовий він виїжджати, готовий бізнес виїжджати, готовий родина його виїжджати, і складаються відповідно нашими головами громад списки і готуються місця для їхніх розміщення в межах районів. Практично вісімдесят відсотків оповіщені, є бажаючі, є, безумовно, люди, які написали письмові заяви, що вони не будуть виїжджати з п'ятикілометрової зони. Це декілька тисяч вже написали таких заяв. Тобто це все інформація йде від комісії до комісії. Це така статистика у нас на кожен день є. Я її міг би вам сказати, але вона проміжна. Тобто вона не є остаточною і вона не є показовою, будемо так казати. Показовою вона стане тоді, коли буде прийматися рішення на евакуацію як такову. По цьому розпорядженню всі голови громад, керівники районних військових адміністрацій, вони мають погодити з військовим командуванням маршрути висування колон по евакуації нашого населення. Була розроблена відповідна пам'ятка для того, хто підлягає евакуації, розказані всі соціальні гарантії. Безумовно, сьогодні стоїть питання п'ятикілометрової зони, який буде порядок п'ятикілометрової зони, тобто хто там залишиться, як там буде мешкатись, як буде організовано забезпечення. Тобто, відповідно до законодавства України, порядок в п'ятикілометровій зоні визначає військове командування разом з військовою адміністрацією. Тобто така робота проведена. Порядок в'їзду і виїзду буде забезпечувати комендантська служба. Ті люди, які е, написали заяву, які мешкають сьогодні в п'ятикілометровій зоні в населених пунктах, а, і написали заяви, їм будуть видані перепустки, і в них буде вільний по перепусткам виїзд і заїзд. А ті люди, які сьогодні не зареєстровані в громадах, які зареєстровані в інших населених пунктах, а на даний момент вони знаходяться в населених пунктах, які розташовані в п'ятикілометровій зоні, то таким людям, які не зареєстровані, таких перепусток надаватись не буде. І така задача сьогодні стоїть головам громад, щоб вони чітко розібрались, хто у них зареєстрований. Ми не очікували, що така проблема може виникнути, але їх дуже багато. І по ним треба буде приймати рішення і соціальним службам, і правоохоронним органам, тому що там знаходитись небезпечно, там знаходитись неможливо, практично п'ятикілометрова зона, вона і прикордонна зона, в неї свої вимоги є, не тільки як евакуаційна зона, а є і прикордонна зона. Там взагалі не може бути людина, яка не зареєстрована. Стосовно дітей, теж багато питань піднімається. По тому розпорядженню, по формі евакуації, вони не передбачають сьогодні обов'язковий, примусовий виїзд дітей. Не передбачається. Ніхто там не буде вимагати сьогодні. Але якщо ситуація ускладнюється, якщо ситуація буде загрозлива для дітей, то може бути в рамках цієї евакуації прийняте обов'язково примусова евакуація. Поки що такого рішення немає. Задача поставлена і департаменту освіти стосовно підготовки навчання цих дітей, тобто йде процес підготовки до навчального періоду. Виникають питання щодо евакуації евакуаційним потягом. Хто побажає поїхати з Сумської області в інший регіон, він має написати заяву, складається загальний список. На цей загальний список ми замовляємо евако-потяг. По маршруту це буде приблизно, ми вже подивилися, це буде а, потяг Суми, Київ, Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ, тобто через всю країну, де буде зручно, люди будуть писати, куди їм зручно. Це буде безкоштовно, це буде з виплатою відповідних матеріальних виплат. І вже в тому місці, де вибрав той чи інший українець подальше своє життя, в ЦНАПі їх реєструють, треба скласти списки, і ми об'явимо, коли прийти і поїхати туди, куди бажає людина.
І ще уточню, ви сказали, всі мешканці Сумщини можуть, чи тільки ті, які проживають у зоні бойових дій, у тих громадах?
Ті, які об'явлені в чотирьох районах, ті, які п'ятикілометрова зона. Сьогодні йде евакуація в першу чергу Ті люди, які тимчасово окупованих територій, у нас вони є, і їм сьогодні надана така можливість, вони кожного дня виїжджають. Процес іде планово, я не бачу ніяких е, таких критичних ситуацій, він керований. Я особисто своїм розпорядженням закріпив е, своїх заступників, чотирьох заступників, вони закріплені для коригування, координування і надання допомоги районам і громадам по чотирьом районам. Ті, які приймають участь в евакуації, для того, щоб більш ефективно і оперативно приймати рішення і на ту чи іншу ситуацію.